Зима повертається в Україну. Як ви вже, мабуть, більшість замічаєте в своїх регіонах. Іде сніг, тільки що цілий день був дощ. Передають на ніч мінус один. Сьогодні на ніч передають мінус один. Завтра на ніч передають мінус п'ять. Післязавтра передають мінус шість. І також дощ. В общем, щоб зберегти молоді фундуки, так як почали розпускати вже бруньки. От, як бачите. І вкриваю мішочками, вбиваю просто колишки сюди і мішочками вкриваю, щоб хоч трохи зберегти молоді насадження. В общем, поверх можна там шнурками якимись зараз пообмотую, це все можна скотчем, зараз там ще піду далі. Ще більші кущики треба якось замотати. От. Ну, в общем, таке. Зворотні приморозки сунуть назад. Зараз сюди ще щось велике накину, якогось мішка. От. І потрібно отак от все старатись ближче до землі. Мішочки ці брати і таким чином вкривати молоді насадження. Так як брунька вже йде в хід, то саме краще це утеплити, тому що на цілий тиждень, буквально на цілий тиждень передають морози. Ось. Там ще теж повкривав. Ну, я тут їх так трошки насадив. То, в общем, як бачите, ось дивіться, що, ну, буде лихо. Цілий тиждень буде бити бруньку мороз. Може ще й обледеніння бути, так що зараз це все діло заворачую в мішки, обмотую і все. І хай так собі він буде цілими днями. Бо погода зробить лихо просто-напросто. Все, всім дякую за увагу. Ставимо лайки, пишемо коментарі.